Історія України відтворена у картинах. Полотна у жанрі історичного живопису, створені художником-баталістом Сергієм Чайкою, можна побачити у міському краєзнавчому музеї. сьомого листопада тут відбулося відкриття виставки «До нових берегів».
Для нас велика честь, що після ремонту нашої виставкової зали ми відкрили цю залу саме з цією виставкою. Я думаю, це дуже символічно і мене переповнює гордість і захоплення від того, що я бачу, тому що коли я почула, що пан Сергій художник-баталіст, я думаю, мабуть, тяжко буде сприймати якісь картини, буде передача цього болю, страху, боїв і всього іншого. Але коли сьогодні я побачила картини, то я зрозуміла, що ці картини саме передають гордість, захоплення нашими козаками, нашими величними пращурами.
Від управління культури художнику вручили подяку. Сам Сергій Чайка зазначає, в його роботах головна ідея – не війна.
Я пишу не про війну, я пишу про любов. От зрозуміло, про любов. Це не війна. Любов до всього. Ми приходимо на картину художника-баталіста, але не бачимо крові. Хоч де знайдіть, щоб я намалював кров. Да не для того пишеться картина, розумієте?
В музеї давно чекали на персональну виставку пана Сергія, зазначив директор закладу Костянтин Мешко.
Я знаю, що у своїй роботі ви також стикаєтесь із історією. Ви на нашу минулу зустріч ви розповіли, що усі деталі одягу воїнів, зображених на ваших полотнах, усі деталі зброї ви берете з історичної достовірної літератури. Це дуже приємно. Ми місто, яке славиться своєю саме козацькою історією. І я думаю, що вам буде цікаво пізнати наше місто саме з його історичної сторони.
Від музею художнику подарували книгу дніпровського краєзнавця Миколи Чабана. Ім'я пана Сергія відоме не тільки в Україні, а й за її межами. Його полотна знаходяться у приватних колекціях в Аргентині, Америці, Канаді, Польщі, Німеччині, Південно-Африканській Республіці. Сергій Чайка малює змалку та каже, що художником став після перемоги у міжнародній виставці в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Це було перше визнання, каже пан Сергій.
Моє покоління, ми ж побачили все. Піонерію, комсомолію, партію і початок незалежності, розумієте? А для Творчої людини, художника, це клондайк.
Serhii Chaika розповів, чому обрав саме такий напрямок у творчості.
Коли я ріс у Ростові-на-Дону до першого класу, мені казали всі: о, росний козак. Ну, говорить і говорить, ну козак і козак, навіть щось добре. От. І ле, тільки десь років після десяти я став шукати, а що це? І, Боже, коли я так трохи до мене стало доходити, та це ж воїни, це ж бійці.
Козацтво зацікавило художника, і коли він опинився тут, в козацькому краю, почав шукати інформацію та більше досліджувати історію. Надихнула пана Сергія книга почесного громадянина Новомосковська, дослідника українського козацтва Івана Стороженка.
Ця книга, вона добре ілюстрована, в ній багато цікавих сюжетів. І тому ця зацікавленість книгою, вона переросла у Сергія Михайловича взагалі в зацікавленість козацтвом. І він почав писати картини на козацьку тематику. Чому ми з Іваном Сергійовичем теж дуже радіємо, що ми якимось чином посприяли тому, що у нас в Україні зараз є такий відомий, прекрасний художник-баталіст. Я хочу розповісти, що на мене справила враження одна картина, яку ми побачили в майстерні Сергія Михайловича. Це був початок дві тисячі п'ятого року, і тоді вся наша країна, як ви розумієте, жила помаранчевою революцією, <laughs> цими проблемами, цими інтересами. Родина Чайок, вони дуже уважно слідкували за подіями на Майдані, підтримували демократичні сили. І тому Сергій Михайлович під впливом, під впливом цього написав свою картину, присвячену помаранчевій революції. Вона являла собою велике полотно, на якому були зображені всі основні політичні фігури того часу. Представники демократичного табору були зображені у вигляді козаків у вишиваних сорочках, які їдуть на конях. Віктор Ющенко був зображений гетьманом з булавою, теж в вишиванці, і він їм вказував шлях, <laughs> вів їх в бій. От. І ця козацька кіннота, вона переслідувала і виганяла Януковича і його <laughs> прибічників. Картина була написана на політичну тему, але навіть там, в такому стилізованому вигляді, осучасненому вигляді, такі були присутні козацькі мотиви.
Пані Надія відзначає, що давно спілкуються з Сергієм Чайкою та його дружиною Наталією. Подружжя працює у творчому тандемі. Наталія Григорівна пропонує теми, надихає художника на створення робіт, пише до них коментарі.
А, мені дуже пощастило, бо я вже більше там тридцяти і так далі років поряд з ним, і я можу досліджувати, як створювались картини. Розумієте, це таке щастя, але я і дуже такий строгий суддя цього. Я хочу сказати, що всі роботи, які він зробив, вони всі зроблені з любов'ю, з любов'ю до нашої країни, до наших людей, до нашого часу, в якому ми живемо. І е, сьогодні ви можете пройтись е, по залу, подивитися на рік створення картин. Це дуже цікаво, бо кожна картина створювалась в, в якийсь час. І цьому часу була присутня та чи інша енергія, ті чи інші події. І в картинах ця енергія відтворена.
Творчість художника можна обговорювати дуже довго. Гарні відгуки про його роботи залишав і відомий польський режисер Єжи Гофман, який працював над документальним фільмом про Україну. У новомосковців є гарна можливість ознайомитися з виставкою «До нових берегів». Вона буде доступною для перегляду до п'ятнадцятого грудня у міському музеї.